Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами зробимо дослід, який називається «Веселка». Створюємо веселку вдома власноруч. Нам знадобиться прозора місткість з водою, невелике дзеркальце, листок паперу білий та ліхтарик. Для початку нам необхідно наповнити місткість водою. Далі необхідно для експерименту покласти на її дно дзеркало. Потім направити на дзеркало світло ліхтарика. Відбите світло ловимо на папері. Саме на ньому в цей час з'являється ваша персональна міні-веселка. Розгадка. Промінь світла складається з кількох кольорів. Коли він проходить крізь воду, то розкладається на складові частини. Веселка утворюється, оскільки сонячне світло заломлюється, проходячи через краплі дощу. Виконавши цей експеримент, вам вдалося отримати власну маленьку веселку просто у себе вдома. Дякую за увагу, до побачення, малята!